Оперативно впоратися з надзвичайною ситуацією в громаді, аби місцеве населення почувалось у безпеці. У селищі Березна вже кілька років працює місцева пожежна команда. Вона обслуговує 17 населених пунктів, що входять до складу територіальної громади.
За останні 2 тижні було вже три виїзди наших працівників на пожежогасіння. З початку року таких виїздів у нас вже було 37. Зараз осінньо-зимовий період, зараз почнеться опалення, виїздів значно більше почнеться, тому що то люди починають спалювати якісь свої на городах сміття, що щось заборонено, але виїздів почне бути більше.
Загалом обидві частини налічують 21 пожежника. Всі вони цілодобово перебувають на чергуванні у частинах, аби в разі надзвичайної ситуації терміново виїхати на виклик. Місцева пожежна команда – це формування з місцевих жителів, які виявили бажання вступити на службу та стати на захист своєї громади. Перш ніж почати працювати, вони проходять необхідні навчальні курси.
У нас є і по селам пожежники, де у нас частина теж базується в Локнистому. Також у нас з наших місцевих жителів, які у нас на даний час, ми їх зараз навчаємо, відповідно є курси. Ми от зараз вже частина з їх вже пожежник-рятувальник, пожежник-водій. Ми зараз забезпечуємо проходження цих курсів.
Наразі триває процес удосконалення місцевої пожежної команди. Планується пробити свердловину для вільного доступу пожежників до води. Також місцеві пожежники продовжують спеціалізоване навчання. Утім, актуальною досі залишається проблема технічного парку Березнянської МПК. За словами заступника голови, місцевий спецтранспорт потребує оновлення.
Одним з проблематик у нас є рухомий склад, у нас тут є машини, у нас так само є у Локнистому транспорт, але він вже свій ресурс вже свій исчерпав.
Загалом же до створення пожежної місцевої команди до найближчих пожежних частин було приблизно півгодини часу в дорозі. У разі надзвичайної ситуації, коли кожна хвилина може врятувати життя, це катастрофічно багато. Саме тому роль місцевої пожежної команди надважлива для кожної громади.